Ну і як ми вже згадували на цьому тижні, львів оприлюднено перелік незаконних, недобросовісних забудовників. Таких налічується п'ятнадцять. Ну і так само місто Лева розпочинає боротьбу і війну із мафами, законними чи незаконними, чи тільки встановлені з порушеннями. Ми про це все поговоримо із чиновником, заступником міського голови з містобудування Любомиром Зубачем, який якраз і оприлюднив перелік забудовників і про те, що всі незаконні мафи будуть знесені. Пан Любомир до нас приєднується. Доброго вечора, пане Любомире.
Доброго вечора.
Так, під вашим дописом в Фейсбуці я читала коментарі, не знаю, дописувачі, ваші друзі чи львів'яни пишуть, а чому аж зараз? Чому зараз Львів так, ну, рішуче і радикально взявся насамперед за мафи?
Та насправді е, так не можна сказати, що тільки зараз. Це є нормальна планомірна робота, яку ми здійснюємо останні три роки по е, вивільненню міс-, міських просторів від е, незаконних тимчасових споруд. Тому сказати, що сталося щось екстраординарне, я б так не сказав. Цей допис, скажімо так, його трошки спровокували певні дії на одній з локацій міста Львова, де ми хотіли демонтувати мафи, але люди там, при тому, що сімнадцять років знаходяться там незаконно, вони перешкоджали. І я просто пояснив, що, знаєте, така самовільна діяльність, ну, це є самоуправство, це не є, це не є підприємництво, тому що мають бути рівні правила гри для всіх. І якщо законодавством, не Львівською міською радою, а законами, постановами встановлюються певні правила, то вони мають всіма е, дотримуватися. Тому ми, ми насправді працюємо, виконуємо свою, свою роботу. За останні три роки ми демонтували вже досить велику кількість тимчасових споруд і будемо продовжувати рухатися вперед, при тому, що з повагою до тих підприємців, які працюють в правовому полі.
Угу. Пане Любомире, причина знесення мафів – це відсутність документів, відсутність дозволів, закінчення термінів оренди чи якісь інші порушення?
Так, це є відсутність дозволів, а в тому числі, ну, у нас як ця сфера врегульована? Є в місті Львові так звана комплексна схема розміщення мафів, яка затверджена сесією Львівської міської ради.
Підприємець, який є в тій комплексній схемі, він тоді отримує паспорт прив'язки і, власне, може працювати. Тобто, не маючи там чи паспорту прив'язки, чи не, не перебуваючи в тій комплексній схемі, це означає, що е, тимчасова споруда знаходиться поза правовим полем, тобто працює незаконно. Ми минулого року провели таку загальну інвентаризацію, так, по місті Львові, по, навіть, я би не сказав, сказав би навіть ширше, в межах Львівської громади, тобто Львів і навколишні громади. В рамках тої інвентаризації ми встановили і зафіксували ті тимчасові споруди, які працюють незаконно. Їх досить є багато, орієнтовно,
А яка кількість? Ви можете сказати, яка кількість по громаді?
орієнтовно десь двісті тимчасових споруд, які, ну, скажімо так, з різних причин, але не мають необхідної документації. І ми зараз, якби після тої інвентаризації, ми там по встановленій процедурі проводимо обстеження, готуємо рішення виконкому, даємо попередження, там на це все потрібен час, ну, воно так собі потрошки планомірно працює. Тобто це би, я би сказав, що це просто така системна робота, якою ми планомірно займаємося. І, ну, я вважаю, що ми маємо підтримку львів'ян з цього приводу, тому що, на моє глибоке переконання, тимчасові споруди місто не прикрашають. Це такий, ну, пережиток дев'яностих, я би сказав, які, на жаль, ще лишилися в нашому місті. Будь моя воля, я би, ну, набагато більшу кількість споруд би забирав з міста, але, ну, ми розуміємо, що зараз є важкий час, воєнний час, і ті підприємці, які є в комплексній схемі, вони е, мають працювати в майбутньому. Тобто в нас є план такого, знаєте, поетапного зменшення кількості тимчасових споруд. Тобто, умовно кажучи, з кожним там перезатвердженням має там на якихось п'ять-десять відсотків ця кількість зменшуватися. Але ті, що працюють незаконно, без дискусій мають бути демонтовані, тому що це є неповага в першу чергу до, до тих, які працюють законно.
Угу. Ну, спочатку демонтовуються ті, що працюють незаконно. Наступний етап – це ті, які, ну, не мають естетичного вигляду, ну, чесно кажучи, перетворюють Львів на Шанхай. Ну, є такі з такими несуразними яскравими вивісками, ну, абсолютно ніякої естетики. Ну, і крім того, що якщо там, наприклад, є заклад швидкого харчування, якась вулична їжа, там немає елементарних санітарних вимог, це зрозуміло. А є от в міста бачення, які МАФи, якщо будуть, якщо буде на то добра воля виконкому чи депутатів міської ради, які ці МАФи мають бути, які є вимоги зараз напрацьовані, можливо?
Це е, міською радою насправді ще раніше, там років десять, був затверджений певний стандарт вигляду е, тимчасової споруди. Е, ну, але воно не дуже спрацювало, тому що там, знаєте, кожен підприємець, він сам собі естет, гурман, і він собі, да, художник і будує, як вважає за потрібне.
Художник.
Тут, ну, знаєте, тут треба підходити індивідуально. Як на мене, оці, це вибіркове розміщення тимчасових споруд, воно, ну, воно точно десь ці міські простори, воно їх, м'яко кажучи, не прикрашає. Тобто я вважаю, що треба, якщо там зберігати якісь тимчасові споруди, то їх треба тоді якимось чином об'єднувати, робити якийсь такий невеличкий, ну, комплекс, так, тих тимчасових споруд, і вже під цей невеличкий комплекс вже якось архітектурно формувати їхній, їхній вигляд. А, ну, а, а робити, знаєте, якісь такі тимчасові покращення, ну, не можна сказати. Багато підприємців переробили свої мафи, і вони вже виглядають зовсім по-інакшому. Але е, насправді, якщо говорити про мафи, і, е, то е, в нас трошки це є, знаєте, як такий перегиб, бо, умовно кажучи, маф має вхід всередину. В всьому цивілізованому світі, якщо ви поїдете в Європу, там теж мафи є. Але е, мафи – це є е, такі споруди, де є просто, знаєте, віконечко, до якого можна підійти, там щось купити і піти. А коли е, це вже як великий магазин, де є двері, де є там, знаєте, це вже не, не малі тимчас-, не малі архітектурні форми, а, а великі. Це якби не є правильно. Це є, ще раз наголошую, це є цей пережиток дев'яностих, який так чи інакше, хочемо того чи не хочемо, але еволюційно це буде мінятися. Наша задача, щоб ця еволюція е, була е, результативна, можливо, трошки їй допомогти.
Угу. І ще на рахунок оренди землі під малі архітектурні форми, якщо підприємці будуть виконувати всі вимоги і вони будуть мати естетичний вигляд, наскільки буде віддаватися земля під малі архітектурні форми у Львові?
Я проти, щоб земля віддавалася під... Так, земля не має віддаватися в оренду під тимчасові споруди, тому що це раніше робилося, там років десять-двадцять тому, це закінчувалося тим, що багато тих тимчасових споруд собі пооформляли право, право власності. Тому е, зараз місто перейшло на таку форму, яка називається оренда конструктивних елементів.
Тобто це не земля, це просто, умовно кажучи, підприємець орендує якусь там, орендує яку якусь частку тротуару для розміщення цієї споруди.
Це тимчасове приміщення.
Це є безпечніше з точки зору юридичної і запобігає якимось протиправним рішенням через суди.
Так.
Але концептуально я вам скажу, ну просто е, львів'яни просто б мали звернути увагу. От, наприклад, згадайте, як виглядала площа Галицька, так, в місті Львові, де там була якась шаурма, якісь там тимчасові споруди. Зараз там прекрасний громадський.
Дуже добре пам'ятаю в дев'яносто першому році, коли поступила до Львова, яке це було е, жахіття.
Тобто зараз це все по-інакшому, там фонтан да Вінчі, там красивий громадський простір, кріселка для того, де можна посидіти, відпочити. Або, наприклад, взяти перехрестя Бандери-Чупринки, де там такий є цей трикутник, який завжди був захаращений мафами. Зараз там теж чудовий простір. От я свою задачу бачу, щоб такі громадські простори робити, і щоб там не було тимчасових споруд, а були зручні, комфортні середовища для наших львів'ян. Ми будемо рухатись цим шляхом.
Так, ну щоб так, в першу чергу, в першу чергу з думкою про містян, щоб їм легше дихалося, бо це все захаращено, воно аж не дає дихати у Львові і не, не, не можна повністю подивитися на красу міста. Ну і тепер ще одна тема, не, не, як це, незаконні забудови і горе-забудовники, перелік, список, який виклали на сайті Львівської міської ради. Там є багато забудовників тих, мешканці, інвестори, яких постраждали і зверталися до нас, ми висвітлювали. Так, зокрема, це Ірокс, це так, Ірокс і так, Промбуд. Ну, одним словом, про цих всіх забудовників ми в той Рубікон Груп. Так, це люди, які стояли з плакатами і протестували під ОВА, і під Львівською міською радою. Скажіть, чи це повний перелік, чи це він ще буде доповнюватися?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що ситуація в місті Львові з будівництвом і забудовами в більшості є стабільною і контрольованою. Це перший меседж, щоб львів'яни це моє повідомлення не, не сприйняли як кінець світу, що все погано. Ні. Ситуація з будівництвом у Львові, я думаю, що є найкращою е, у всій Україні, тому що е, і е, самі будівельні роботи здійснюються, і завершуються початі проекти, і є попит, купівля, продаж, це добре. Е, ну, насправді це важливо для, в тому числі і для нашої економіки, і для розвитку. Інше питання, що, звичайно, є там окремі е, будівництва, окремі питання, які, скажімо так, є складними, чи там чи сумнівними, чи, чи незаконними, можна по-різному їхній статус трактувати. Ми вирішили актуалізувати інформацію, яка ну, завжди була на, на, на сайті міської ради, актуалізувати, бо ми почали, помітили, що почали отримувати більше звернень від львів'ян, які насправді цікавляться, е, цікавляться там по тому чи іншому об'єкту, яка є ситуація. Тому ми це як перший крок, ми вирішили оприлюднити той перелік, який, на нашу думку, є найбільш кричущий, де ми не рекомендуємо вв'язуватися ну, мешканцям, умовно кажучи, тому що є певний ризик, поки ситуація там не буде розв'язана. Але, звичайно, що цей перелік є гнучкий, він буде доповнюватися або, сподіваюся, і будуть певні об'єкти вилучатися звідси, бо, ну, як приклад, там є будівництво, пов'язані з компанією «Рубікон». Так, на сьогоднішній день вони є проблемні, але ми вже протягом певного часу на прохання мешканців працюємо в межах робочої групи, викликаємо власників, запрошуємо мешканців, спілкуємося, шукаємо, фактично, знаєте, виконую таку як функцію медіації для того, щоб знайти формат, як вийти з тої ситуації. І, і так насправді треба працювати по, по, по всіх об'єктах, тому що, ну, іншого варіанту немає. Але у Львові, ще раз наголошую, в нас ситуація набагато краща, ніж в інших містах, де проблем є набагато більше.
До речі, у нас сьогодні в етері будуть мешканці, точніше інвестори, які купили житло «Рубікон». Ну, якщо ви можете щось сказати станом по цьому забудовнику, що людям очікувати, коли розпочнеться, відбудується. Я знаю, що там був конфлікт між засновниками начебто. Люди підозрювали, що це все було, ну, насправді, вони дружать, але людям кажуть, що вони посварилися. Ну, одним словом, там якийсь такий був конфлікт, наче штучний. Що зараз може, що в цьому плані робила міська рада і чи як може допомогти людям?
Е, ну, насправді, е, треба розуміти, що по великому рахунку, коли людина купує якесь житло в, в забудовника, треба розуміти, що це є сфера, ну, не, не, не публічна, а це більше сфера якогось приватного характеру, комерційного. Це є договір купівлі-продажу, і де всі питання мали би врегульовуватися між двома сторонами цього правочину. Але ми як, як, як місто, як міська рада, ми розуміємо, що ми не можемо зайняти таку позицію, хоча юридично, відверто вам скажу, якихось е, особливих важелів ми не маємо. Але Позиція і міського голови Андрія Івановича Садового і всієї нашої команди полягає в тому, що ми повинні використовувати всі наші можливості, всі наші ресурси, в тому числі переконання для того, щоб не дати людей, ну, обра-, ображати. Ну, тому що якщо людина заплатила за, за квартиру, це є великі, великі кошти. І якщо вона не отримує те, що їй належне, це є неправильно, це є певний обман. Тому, ще раз кажу, ми тут, ну, я особисто таку обрав позицію, що ми виконуємо функцію медіації, ми проводимо робочі групи, ми запрошуємо е, тих власників. Якщо говорити про Рубікон, я е, переконаний, що там це не є штучний конфлікт, цей конфлікт дуже реальний, корпоративний конфлікт між засновниками.
Угу.
Тобто я при розмовах і при зустрічах я не бачив, що це є все надумано, це є все по-справжньому, тому що на початках кожна наша розмова починалася між, з обвинувачень сторін співвласників цієї компанії, що там той брав гроші, а той е, рейдер, а той, ну, тобто, знаєте, якісь такі були да, з'ясовування стосунків.
З'ясовування так.
Зараз там остання, одна, остання наша зустріч показала, що є спілкування, там є пошук шляхів виходу з тої ситуації. З чотирьох об'єктів Рубікону, які були, по одному можу сказати, що питання вирішено. Це є питання комплексу на Пимоненка, де фактично об'єкт введений в експлуатацію, але там дещо було недороблено. Досягнуто домовленість, що об'єднання співвласників, яке там було створено на певних умовах, це все саме закінчить. Просто вони поставили умову, що їм мають віддати у власність земельну ділянку. Забудовники з тим погодилися, рухаємося вперед. Ще один об'єкт по Рубікону – це є Винники, де кілька секцій є недобудовані. Там насправді теж досягнута така певна крихка, я би її назвав, домовленість, що компанія Рубікон як генпідрядник, вона виходить з цього проекту, там лишається користувач землі, який виступить замовником завершення цього будівництва. Тобто зараз має бути проведений аналіз, комунікація з мешканцями, визначення засад, як буде, як це все буде здійснюватися. Тобто, в принципі, принаймні є бачення, як будемо рухатись. Залишилося два найскладніших об'єкти. Це є Пікторальна Володимира Великого і Етнодім в в Давидові. Ну, Етнодім – це взагалі не львівська громада, це є Давидівська О Т Г, але ну, ми не вважали, що ми можемо просто сказати, вибачте, це не наше, ми не будемо тим займатися. Ми спілкуємося так само по цьому, по цьому питанню. Мали, до речі, сьогодні мати робочу групу, але е, зателефонували до мене е, переговірники, сказали, що їм ще треба трошки часу для того, щоб е, продовжити розмову, то перенесли, перенесемо, перенесли цю робочу групу на наступний тиждень.
Угу. Ну, добре, ну добре, хоч щось зрушилося. В цій історії, напевно, з забудовниками Етнодім, Рубікон Груп ми поставимо, напевно, три крапки. Будемо сьогодні слухати ще жильців, і чи дійсно вони налагодили комунікацію, що їм кажуть забудовники. Ну, а можу, можу тільки подякувати від себе і від, напевно, від тих, хто шукає житло, що, чесно, Львівська міська рада оприлюднила недобросовісних забудовників і застерегла не купувати в них житло, тому що можуть бути різні, різні нюанси. Пане Любомире, дуже, дуже дякую вам за те, що ви нас приєдналися. Так, це був Любомир Зубач, заступник міського голови міста Львова із містобудування. Дякую, гарного вечора.
Дякую вам велике. Всього доброго.
Всього доброго. Так, ну а яка насправді ситуація?